Всім привіт! Сьогодні вже травень. Я не вірю, що я це кажу, бо, якщо чесно, то квітень і березень пролетіли взагалі якось повз мене. І е, насправді це незаплановане, але дуже термінове включення, бо я хотіла е, з вами порадитись. Е, я, насправді, я роблю YouTube для себе. Це такий мій е, архівний такий, що це сказати, як це сказати? Сорі, там просто так красиво зараз. Е, YouTube – це просто мої архіви, е, мої процеси. Сейчас, извините. Подивіться, як красиво. Тут ще мошки літають, навіть мошки красиві. Якщо чесно, я вже хочу відкрити <laughs> сезон купання. Мені здається, я би вже могла зараз це зробити. Бо мені так жарко, а ще пройшов маленький дощик і дуже пари-, парило. Так от, YouTube е, такий архів моїх особистих подій, е, які зараз в основному всі пов'язані з будиночком. Зараз в монтажі друга частина зимового такого влогу, не знаю, всіх зимових подій. Але подивіться просто на це світло, подивіться на красу навколо, подивіться на цю е, весну. Мені хочеться якось е, перейти в більш онлайн, е, в більш актуальні кольори <laughs> і теми, які зараз відбуваються. Коротше, е, ближе к суті. Дилемма. Монтувати відео із свіжих матеріалів чи домонтувати другий зимовий влог? Зараз я вам покажу просто цю красу. Давайте швиденько ще проведу актуальну екскурсію, раз вже я включилась. Е, у нас тепер є посіяний газон. Ну, тут от. Отут. Все засіяно газоном. І отакий берег. Колись він буде засипаний пісочком, але поки що він в щебні, і мені насправді вже дуже подобається. Я хочу якомога швидше поставити тут якусь А, я бачу рибака. З двох вудочок, на дві руки, алло. <laughs> Коротше, поставити тут якусь лавочку, як це буде, скамеєчку, лавочку, не знаю, столик. І просто приходити зранку пити тут каву. І я все ще в процесі усвідомлення того, що в минулому році, в минулому році в цей час було, я постараюсь знайти кадри, як було в минулому році. І це шок. Е, тут навіть берега не було видно. Мені здається, ми попрацювали на славу. Так, зараз я вам покажу ще мою улюблену локацію. І буду біжати далі. Зараз, може, якось я зможу тут поставити камеру. Ні, це далеко. Але просто подивіться. І в мене є тюк сіна і квіти. Я вам зараз ще покажу красиву вербу. І я не знаю, а можна в Ютубі робити якесь голосування? Я насправді вже знаю відповідь для себе, але мені цікаво, що цікаво аудиторії. Показувати все по порядку чи скакнути, наприклад, вже на весну.